Танки Т-34, самохідні артилерійські установки, сучасна бойова техніка, включаючи безпілотники та стратегічні ракети. Все це за останні 10 днів вже тричі виводили на Червону площу. Так, у столиці країни-агресора репетирують парад до 9 травня. Як частину пропагандистських заходів росіяни хочуть 9 травня провести автопробіг у Стокгольмі, пише видання «Експресен». За інформацією журналістів, його учасники пов'язані з кремлівською організацією «Безсмертний полк», яка щорічно проводить пропагандистські акції до 9 травня в Росії та за кордоном. У них можуть виникнути серйозні проблеми з перебуванням у Швеції, попередив міністр з питань міграції. Зв'язок з екстремістськими рухами є прикладом обставини, яка може підпадати під нову вимогу щодо поведінки для отримання виду на проживання. Ми не маємо жодних зобов'язань проявляти гостинність до людей, які загрожують нашому громадському порядку або безпеці. Юган Форсель, міністр з питань міграції Швеції в соцмережі X. У Вашингтоні 4 травня росіяни вже провели пропагандистську акцію, організували ходу з радянськими прапорами. Стартували від Лафаєт-сквер, розташованої поруч з Білим домом, і дійшли до меморіалу жертвам Другої світової війни. У Кремлі нарахували 100 учасників і назвали захід, цитую, першою злагодженою акцією за останні 6 років. Учасників російської пропагандистської акції зустріли протестами з українськими прапорами і плакатами «Путіна розшукують за геноцид». Вшануймо загиблих, притягнімо Росію до відповідальності. Путін дорівнює Гітлер. Дякуємо за перегляд.
Це божевільна реальність. Посеред Вашингтона, столиці США, проходить російський марш. Виправдання військових злочинів здається нормальним. Ну, нам теж є що сказати. Українці, які вийшли на акцію протесту, розповіли, що представники російських пропагандистських медіа намагалися відійти від них подалі, щоб створити потрібну картинку для жителів країни-агресора.
Ця акція сьогодні проходить, щоб показати справжнє обличчя росіян. Такими своїми російськими пропагандистськими рухами вони хочуть замилити очі міжнародній спільноті, особливо щодо злочинів, які вони скоюють в Україні.
У Москві тим часом готуються до генеральної репетиції параду. Її призначили на ранок 7 травня. А з 0 годин 8 Путін оголосив так зване перемир'я. Президент України назвав його театральною постановкою Кремля і заявив: Київ не несе відповідальності за безпеку на території Росії і не буде надавати жодних гарантій безпеки країнам, чиї лідери планують відвідати парад у Москві. Замість псевдоперемир'я Росія повинна погодитися на повне припинення вогню як мінімум на 30 днів.
Грати для того, щоб створити м'яку атмосферу виходу з ізоляції Путіну на 9 травня. І щоб всім було комфортно, безпечно тим лідерам, чи друзям, чи партнерам Путіна, які приїдуть з тих чи інших причин на Кремлівську площу на 9 травня. Допомагати Путіну ніхто не буде. Ми просто або знаходимося у війні, або Путін показує, що він готовий до припинення вогню, до першої частини завершення війни. Володимир Зеленський, президент України, під час спілкування з журналістами з публікації агентства «Інтерфакс Україна».
Прес-секретар Путіна Пєсков повідомив, що до Москви вже точно не приїде північнокорейський диктатор Кім Чен Ін. Не буде там і міністра оборони Індії, пише газета The Hindu з посиланням на офіційні джерела в індійському уряді. Кремль спочатку запросив прем'єр-міністра Індії, але той відмовився. Замість себе пообіцяв надіслати голову оборонного відомства. Тепер і його візит скасували. Наталія Гусова, Калімір Шатенгелов для телеканалу FREEДОМ.